Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачну скумбрію з лимоном, запечену у духовці. Готується це дуже просто, швидко і 25-30 хвилин для запікання. Тобто за 40 хвилин ви можете приготувати вечерю. Для рецепту нам знадобиться лимон, цибуля, в мене лук-порей, можна брати звичайно, і спеції для риби. Також буду використовувати соєвий соус замість солі. Якщо у вас немає, можна використовувати сіль. Рибка має бути почищена, відрізали голову, все почистили, щоб вона була чистенька. Хвостик я потім також відріжу. І ось ці маленькі плавнички я також відрізаю. Далі все надзвичайно просто та швидко робиться. Рибку потрібно надрізати ось таким чином. Ви її надрізаєте, але не до кінця. Подивіться, щоб вона трошечки трималася. Тобто ви прорізаєте хребет, а далі не ріжете. Ось така рибка в нас має получитися. І відрізаю хвостиком. Можете його і залишити, якщо хочете, але я відрізаю. Далі нарізаємо цибулю. Цибулю ми використовуємо лише для того, щоб наша рибка була на такій подушці для випікання. Викладаємо цибулю на дно форми для випікання. Можна використовувати будь-яку цибулю, яку хочете. І ось таким чином ще зверху гарненько викладаємо рибку. Далі я буду присипати спеції. Спеції взагалі можна використовувати такі, які ви любите. Я використовую звичайні спеції для риби. Дуже багато я їх не сиплю, так трошечки для аромату всередину і зверху. Далі нам потрібно всю рибку збризнути соєвим соусом або посолити сіллю. Ну і наш найголовніший інгредієнт – це лимон. Скумбрія дуже гарно смакує з лимоном, тому використовуємо лимон. Нарізаємо його ось такими дольками. Потім я їх ще навпіл розріжу, щоб вони були такими половинками. І ось такими половинками я фарширую скумбрію. Ось так це дуже просто робиться.
Кількість лимону також можна регулювати. Якщо ви не любите сильно такий цитрусовий присмак, можна менше лимону покласти. Рибка ще не запеклася, але вона вже має дуже апетитний вигляд. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 25-30 хвилин до золотистого кольору. Ось так виглядає спечена рибка. Зараз я вам покажу, яка вона всередині. Дуже гарно пропеклася, дуже ароматна, дуже раджу спробувати її приготувати.